Куда?
Доброго вам. Оператор спецсигнал. Заключить всі прилади додаткові не встановлено, у вас нічого?
Що має бути?
Сирени нема, не встановлено, посигнальте, будь ласка.
Ні.
А що це у вас? Отдельно?
Да.
А тут?
А це наше.
Відкрийте, будь ласка, документи наявності.
А як ж?
Все вільно.
А що у вас? Спецсигнали ви шукаєте під капотом?
Сирену.
Сирену? Ну я ж вам посигналив, от, будь ласка.
Сирена або маячки. Або маячки, світлові прилади, подкапотні це називається.
Будь ласка.
Відкрийте, будь ласка.
Я відкрив.
Я вам зараз поломлю капот, чи ви не побачите, а потім
Ну, я не знаю, як він відкривається.
Документи, будь ласка, пред'явіть для перевірки на свідоцтво про реєстрацію транспортних засобів, і номера агрегатів, згідно статті 45.
Покажіть, будь ласка, це.
Прошу?
Покажіть, будь ласка, наказ про операцію.
Будь ласка, у вас служебному автомобілі, можете під'їхати.
Принесіть, я не маю бажання ходити з машини.
У нас є розпорядження, можете навіть в ГАІ, от це дивіться, можете.
Я розумію, що я можу в ГАІ. Покажіть мені, будь ласка, розпорядження.
Я вам покажу.
Будь ласка.
Вибачайте, що так довго. Прошу. От, будь ласка, доручення. До руки не даю.
Добре.
От наказ.
27.06.
Шосто проводиться, от, будь ласка, Державний департамент юстиції, національний пристрій на транспортний засіб президента в цьому напрямку.
Так.
От наказ президента України. Проводяться цільові заходи до 10 у період з 1.07 по 10.07.2013 року.
У нас сьогодні 8, так?
Так. Сьогодні у нас 8 число. Тобто ще 2 дня проводяться цільові заходи під назвою операція «Спецсигнал».
Добре. Добре. У вас є ручка?
Бачите? Прошу?
Ручка є у вас?
Ні, біля себе немає.
Ну, дайте мені ручку, моя перестала писати, будь ласка.
А що сталося? До чого?
Ну, я запишу ваші дані на всякий випадок.
Можете записувати. Будь ласка, підніміть лише капот, от, хоч бачите, проводиться.
Ну,
Якщо у вас немає ніяких маячків, сигнальних пристроїв світлових, тоді питань немає, можете їхати щасливо.
ще раз відкриваю вам, будь ласка, дивіться.
Будь ласка, це ваш транспортний засіб. Я вас прошу, по можливості відкрити.
Ну, а я не знаю, як він відкривається.
Ну як, це ж ваш особистий транспортний засіб, так чи ні?
А я обслуговуюся на сервісі.
Шановний, я вас ще раз попрошу, будь ласка.
Я обслуговуюся на сервісі. Я без поняття, як він піднімається.
Значить, питань нема. Якщо щось там не то буде, що ви до мене мали якісь претензії. Зрозуміли?
Це як? Яке питання?
Ну, наприклад, там у вас щось поламається, чи щось зламається.
Будь ласка.
Так чи ні?
Вітаю.
Ви згідні з цим?
Так, так.
Будь ласка.
Все, будь ласка, все гаразд. От якщо вам потрібно, можете записати номер значка ЧВ 2086.
Так, а як ваше прізвище?
Гаврилюк Михайло Ілліч, от, будь ласка, моє прізвище.
Не знаю.
Якщо потрібно, от.
А я вільний.
Ну, от дивіться, що ви не, що вас зупинив працівник ДАІ.
Гаврилюк Михайло Ілліч, до 90.10 числа.
Да. До 11. Да. Претензії є до мене?
Ні, нема.
Будь ласка, їдьте щасливо, але дивіться уважно, бо тому що у вас дитина.
Дякую.
Вона пристебнута у вас все.
Я знаю. Обов'язково.